Мої вітання всім шанувальникам гри мільйонів. В ефірі на Т Р К Львів передостанній у дві тисячі чотирнадцятому році випуск футбольного огляду ПАС. Сьогодні ми продовжуємо підсумовувати сезон, що завершився. На черзі загальний аналіз чемпіонату області у всіх лігах, виступ представників Львівщини у всеукраїнських турнірах, становище футбольної обласної господарки тощо. Сьогодні в гостях у ПАСу голова Федерації футболу Львівської області, член виконкому Федерації футболу України Ярослав Грицьо. Вітаю вас, Ярослав Антонович, у нашій програмі.
Добрий день.
Ну і рік дві тисячі чотирнадцятий став ювілейним для всієї громадськості, для всього вітчизняного футболу. Наша громадськість відзначила сто двадцяту річницю з часу проведення першого футбольного матчу на українських теренах у Львові. З цієї нагоди обласна федерація провела ряд заходів, а у Стрийському парку поклали квіти до пам'ятника «Львів – батьківщина українського футболу». Частина футбольного бомонду Львівщини у сонячний недільний день зібралася у Стрийському парку, аби вшанувати солідну дату – сто двадцяту роковину українського футболу.
Ми є носіями європейської культури, зокрема культури спортивної. І ми всі спортсмени гордимося тим, що футбол війшов так давно у наш побут, у наше життя, що в футболі виховалося стільки людей, що футбол організовували такі знамениті люди того часу. Ну і слава Богу, і тепер також у нас добра ситуація у футболі.
Квіти до підніжжя пам'ятника гри мільйонів поклали представники виконкому Федерації футболу Львівської області, запрошені гості, історики, журналісти, ветерани футболу та керівники влади і спорту. Усі присутні вшанували пам'ять тих, хто упродовж століття здобував і примножував славу львівського, а відтак українського футболу.
Те, що ми відзначаємо в черговий раз круглу дату в заснуванні футболу, ну, є свідченням поваги до цього виду спорту і водночас поваги до того, як цей вид спорту впливає на суспільство. Воно насправді консолідує, насправді об'єднує.
Нагадаємо, що Львів визнано батьківщиною українського футболу у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, а пам'ятний знак у Стрийському парку зусиллями Федерації футболу України та меценатів споруджено і відкрито рівно десять років тому, у липні дві тисячі четвертого року. Ярослав Антоновичу, сто двадцять років, дата, напевно, більше, ніж вагома. Як відзначила такий солідний ювілей Львівщина, батьківщина українського футболу?
Дійсно, як скоро пройшло десять років, ми недавно відкривали вроді би цей пам'ятний знак. Сьогодні вже пройшло десять років.
Ми е, тішимося, що є, що ми е, родоначальники українського футболу, але е, всі прекрасно розуміють, що в сьогоднішній час, час війни з нашим північним сусідом, безумовно, що всі ці заходи, які ми хотіли провести, ми їх в певній мірі не здійснили, тому що є на це вагомі причини. Але, як ви бачите, ми відзначили цю дату, ми провели ряд турнірів, міжнародний турнір е, жіночий в Новояворівську, провели е, дитячі турніри. Ми готуємо до випуску книжки з нагоди історії українського і львівського футболу. Тобто все те, що на сьогоднішній день ми вважали за можливим і потрібно, безумовно, ми це здійснили.
Вже традиційно заспів до футбольного сезону робить престижний меморіал Ернеста Юста. Цьогоріч у фіналі цього турніру зустрілись два амбітні колективи «Рух» і «Демня». На матч з Демнею вона у білій формі «Рух» вийшов з максимальною самовіддачею, адже розумів, що єдина помилка може коштувати дорого. Упродовж першого тайму гра проходила практично без моментів. А у тих гольових епізодах, які інколи виникали, футболісти скористатися не змогли. У перерві обидва тренери внесли корективи у дії своїх підопічних, а найбільше їх дослухалися, очевидно, у Винниках. Бо вже після поновлення гри Андрій Кікоть вивів Рух уперед. Надалі Винники більше грали на отримання рахунку, а Демня шукала свого шансу відігратись. Знайшли його підопічні Павла Котовенка на вісімдесят шостій хвилині. Після подачі зі штрафного м'яч у ворота Руху підправив Микола Грешта. один один. Але й це ще не все. За хвилину до завершення основного часу гри у штрафному Демні у єдиноборстві падає гравець Винник. І це, на думку арбітрів, пенальті. З одинадцятиметрової позначки Шептицький не забив, проте його, як і Рух, врятував Іван Дикий, зігравши на добиванні. два один і Рух вириває перемогу. Руслан Антонович, ну, е, сюжет, е, цей Кубок Юста вже настільки вписався в модель передсезонної підготовки, що, напевно, більшість команд Львівщини, провідних команд Львівщини, ну і, напевно, не тільки, вже не уявляють собі е, загалом турнірів сезону без е, цього е, розіграшу цього трофею, цього турніру. На вашу думку, наскільки меморіал Юста став невід'ємним в календарі е, турнірів заходів е, обласної федерації?
Ну, він дійсно став невід'ємний. Якщо ви пам'ятаєте, попередні турніри Юста приймали участь і професійні команди з інших областей, наших ближніх, Івано-Франківська, Тернополя. На сьогодні треба констатувати факт, що ми маємо дуже гарну матеріальну базу для проведення цього турніру. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, Коли в нас не було полів зі штучним покриттям, ми грали в любу погоду, бо це турнір для зимовий, підготовчий до чемпіонату першості Львівської області.
На зимових засніжених полях. Так.
Були різні умови, були навіть такі умови, де, ви знаєте, по пів метра було снігу, і ну, ми нікуди не дівалися, продовжували грати цей турнір. Ми сьогодні маємо три поля зі штучним покриттям, і це дає нам можливість любої кількості команд проводити цей турнір. А те, що турнір дуже популярний, говорить сам факт, скільки приймає команд. п'ятдесят років, коли ми святкували п'ятдесятиріччя Карпат, ви пам'ятаєте, п'ятдесят дві команди приймали участь в цьому.
Це наразі абсолютний рекорд, так?
Абсолютний рекорд. Безумовно, що цього року ми його трошки скоротили, тому що тоді була така гарна нагода. Ми хотіли привітати футбольний клуб «Карпати», і тому провели такий великий турнір. Сьогодні ми його провели в меншому обсязі, але зато більш якісно, тому що приймали участь більш серйозні клуби, і бачимо, наскільки був цікавий фінал. А фінал – це, напевне, був заспів на весь футбольний дві тисячі чотирнадцятий рік.
До області чемпіонату ми повернемося трошки пізніше, а зараз поговоримо про виступ двох наших представників в українських турнірах. Винниківський рух, який минулого року дійшов до фіналу чемпіонату України серед аматорів, цього року зумів підкорити вершину. Сталося це сімнадцятого жовтня у Вінниці. Річний похід за чемпіонським трофеєм став для винниківських футболістів другим поспіль. Нагадаємо, що минулого року найкраща команда обласної прем'єр-ліги «Рух» стала срібним призером, програвши у серії післяматчевих пенальті команді «Одекс Оржева», що у Рівненській області. Попри немалу відстань до Вінниці, обидві команди за кілька сотень кілометрів привезли немалі групи підтримки. Особливо гучно вболівали прихильники червоно-чорних. У складах обидвох клубів було чимало досвідчених гравців, які неодноразово нюхали порох на професійному рівні. Як правило, видовищної і результативної гри у таких матчах не очікують, а долю таких зустрічей частенько вирішує один єдиний гол. Підопічні Романа Гданського та Руслана Переверзія вели здебільшого гру за центр поля. Хоч і м'яч більше тримався у суперників рухівців, комбінаційна гра серйозними атаками не вдавалася жодній з команд. П'ятихатська не давала руху зіграти у йому притаманний комбінаційний футбол. Більше того, винниківчани самі помилялися у доволі простих ситуаціях і ніяк не могли уникнути стартового хвилювання. Як це не дивно, але перший гольовий момент руху у матчі завершився результативно. Мабуть, в той час, коли гості очікували активну гру руху на флангах, команда Романа Гданського прорвала захист суперника центром. Деревльов вивів Шептицького віч навіч з воротарем суперника, де Олег з гострого кута влучив у ціль. Важливість забитого гола у таких матчах переоцінити складно. Нападник Олег Шептицький разом зі своєю командою зробив серйозний крок до мріяного трофею. До завершення тайму гравці П'ятихатської грали здебільшого першим номером, однак створити щось серйозне біля воріт Юрія Шевчука їм не вдалося. Запам'яталися кіровоградці лише кількома неточними штрафними.
У другому таймі малюнок гри не змінився. Кіровоградці будь-що намагалися відновити статус-кво, а львів'яни подвоїти рахунок. На початку перспективні моменти мали Деревльов та Макар. Загалом підопічні Переверзія потужно грали в останні п'ятнадцять хвилин поєдинку. Львів'янам по-справжньому довелося терпіти. Номінальні господарі були активними при стандартних положеннях та при позиційних атаках. Шанс зрівняти рахунок у кіровоградців був і не один. В одному епізоді нападник господарів не влучив у ворота з хорошої позиції, а в іншому суперсейв зробив Шевчук, коли його майже впритул розстрілювали ударом головою. В компенсований арбітром час винниківчани уже могли подвоїти свою перевагу. Проте ні Баглай, ні Макар зі своїх моментів максимум не витиснули. Фінальний свисток арбітра Сергія Бойка зафіксував історичну перемогу винниківського руху. Красень кубок в руках капітана Богдана Костика у клубному музеї, мабуть, буде одним з найбільших. У цьому сезоні він уже другий. Ну що ж, бачимо, це історія. Винники з другої спроби все-таки виграли чемпіонат України серед аматорів. Ярослав Антоновичу, наскільки закономірною є ця перемога руху у цьому турнірі? Ви вірили в успіх?
Ну, знаєте, якщо не, не вірити, то не треба займатися любою справою. Те, що закономірна перемога Руху, говорить про те, що минулого року вони також були в фіналі. І я вам скажу більше, мабуть, минулого року вони більше мали шансів виграти, тому що суперник, який е, був на цей час в фіналі з ними, це рівенська команда, вона значно поступалася Винниківському Русі. І це...
Вони її багато разів обіграли до того і після цього.
А це потім якраз показав е, матч е, в них на кубок, де Винники їх обіграли чотири нуль.
Так, так, потім. Так. чотири нуль, так.
Це говорить про те, що просто Винники або недооцінили, або збіг обставин.
Ну, досвіду, можливо, не було на такому рівні ще.
Мабуть, так.
Бо команда ОДЕК багато років вже грає, ми знаємо, чемпіонат України серед аматорів.
Ну, ми бачимо і професійні команди, якщо немає досвіду, вроді би і по класу одинакові, а якраз оцей досвід і зіграє вирішальну роль. Тому я вважаю, що Винники заслужено перемогли, тому що вони вже мали досвід минулорічного фіналу. Бачимо, ми, вони виграли і багато інших кубків, як ми вже говорили, Кубок Юста. Але що саме головне, я думаю, що чемпіонат Львівської області настільки високого спортивного рівня, що дав можливість їм успішно підготуватися до фінального матчу.
Ще окреслюючи тему Винник у чемпіонаті України, зауважимо, що півфінальна, фінальна, так звана півфінальна пулька відбулася у Винниках за ініціативи, мабуть, і з допомогою і федерації, і президента руху Григорія Козловського. Наскільки це престижно для федерації проводити такий турнір, приймати на території області?
Ви знаєте, ми приймаємо різні турніри, починаючи від національної збірної України, і це, безумовно, Престижно, тому що це є рівень е, львівського футболу, львівських вболівальників, е, львівського керівництва до е, самої гри в футбол. Тому це дуже престижно. Декілька років тому ми таку півфінальну групу приймали в Самборі, де пізніше Самбір здобув бронзові медалі чемпіонату України. Цього року ми приймали в Винниках, і я думаю, що успішно провели в Винниках і в Дублянах матчі півфінальної пульки. Ну, як бачимо, успішно підготували Винники до фінальної гри.
Доля розпорядилась так, що суперник Винник, команда П'ятихатської, змушена була зустрітися зі ще одним представником Львівщини Демнею у фіналі Кубка України серед аматорів. В першому поєдинку П'ятихатська грала вдома і перемогла з рахунком один нуль, а тому залишила Демні шанси на загальну перемогу у матчі відповіді на Миколаївщині. На матчі відповіді у Демні зібралося понад тисячу вболівальників. Прибули з Кіровоградщини, щоб підтримати свою команду, і фанати П'ятихатської. Вже зі стартового свистка арбітра господарі спробували шукати своє щастя біля воріт гостей. Суперник не менш досвідчений і приїхав у Демню з єдиною метою – Кубок України привезти на Кіровоградщину. Розуміючи, що суперник більш досвідчений, господарі прагнули досягти свого більшою наполегливістю і вольовими здібностями. І це принесло успіх команді Павла Котовенка. Після подачі з кутового найспритнішим виявився захисник Демні Андрій Кухарський. один нуль. І рахунок за сумою двох матчів зрівнявся. У першому таймі футболісти з Миколаївщини виглядали краще і мали ще один-два моменти, аби збільшити свою перевагу. Ось у цьому епізоді Василь Товкацький не влучив у рамку воріт з розвороту. А в наступному моменті господарі все ж заштовхали м'яч у ворота П'ятихатської, щоправда, на думку арбітра, з порушенням правил. Перед перервою активізувались гості, розуміючи, що для досягнення позитивного результату їм конче необхідно забивати. Обороні Демні стало трохи важче, втім свисток на відпочинок переніс усю драматургію матчу на другий тайм. Після перерви обидві команди ніби підмінили. Господарі притиснулись до власних воріт, а гості здійснили справжній штурм захисних редутів Демні. П'ятихатська навіть гол забила, щоправда, арбітри зафіксували це взяття воріт з порушенням правил. І все ж гол, як кажуть, назрівав. Загрози кіперу Демні виникали як здалеку, так і з ближніх дистанцій. Відбивав Андрій Кришевський усе, що міг і як міг, але у цьому епізоді був безсилим. Гравець Кіровоградщини забивав практично з лінії воріт. один один за такого рахунку команді Котовенка треба було забивати принаймні двічі. А зробити це такій досвідченій команді, як П'ятихатська, практично неможливо. Розумів це Котовенко, розуміли це і керівники спортивного клубу «Демня». Господарі, щоправда, не сиділи склавши руки, за що й поплатилися другим голом. один два. Для того, аби щось змінити, у футболістів Демні не вистачило ані сил, ані часу. Медалі фіналіста Кубка України розцінюються як срібні. Нагадаємо, що наступного сезону, згідно з регламентом, Демня як фіналіст аматорського Кубка України стартуватиме у Кубку серед професіоналів.
Ну що ж, і це також історія Демня у фіналі Кубка України. Це серйозний успіх, дещо не дотягнула до успіху Винниківського руху, який переміг у всеукраїнському турнірі, але здобула право участі у Кубку України серед професіоналів. Успіх це, безперечно.
Безумовно, що це успіх, і матч якраз з П'ятихатськими говорить про те, що це був серйозний суперник і для Винник, і для Демня, і тим більше приємно, що хоча б Винники його здолали. Безумовно, що якраз я думаю, що те, що ми говорили про Винники, вони набули досвід участі в фіналі минулого року, і це їм зіграло на руку, вони вже, вони вже знали, як боротися в фіналі чемпіонату України. Демня не мала такого досвіду, тому що, як ми пам'ятаємо, вона дійшла до одної четвертої минулого року Кубка України. Цього року вона була в фіналі, вона є в фіналі, і безумовно, що цього досвіду їм якраз забракло, хоча е, результат на виїзді був більш-менш сприятливий. один нуль це давало якісь шанси Демня на загальний успіх. Ну, але бачимо, що навіть при такій підтримці своїх вболівальників все-таки цього було замало для того, щоб перемогти в фінальній частині. Але це, безумовно, великий успіх львівського аматорського футболу.
Ну і Демня може побачити невеличкий салон на Миколаївщині одного з грандів, якщо вдасться пройти перше коло українського футболу в Кубку.
Я думаю, що не кожному, не кожній аматорській команді вдається грати в Кубку України серед професійних, професіональних команд. Тому я думаю, що Демня е, має, як кажуть, плюс в тому, що вона ще попала в фінал в Кубок України. І безумовно, що їм треба дуже добре готуватися для того, щоб достойно виступити в Кубку України серед професійних команд.
Маємо успіхи на всеукраїнській арені. Знову повертаємося до справ е, області, обласної господарки футбольної. Е, Один з двох головних трофеїв Кубок області цього року розігрували дві найкращі команди сезону – Соснівка та Винники. Фінал відбувся у Львові на стадіоні СКА. Впродовж останніх двох років Соснівка і Винники ведуть запеклу боротьбу як в очних поєдинках, так і заочно в чемпіонаті та Кубку області. До того ж, Гірник – найнезручніший суперник для Руху, адже у попередніх трьох матчах неодмінно перемагали підопічні Володимира Підкіпняка. Винники за справу взялися одразу, аби не повторилася неприємна для них історія. Зі стартових хвилин найнебезпечніші епізоди виникали після ударів Олега Шептицького та Святослава Козловського. Змарнувавши кілька гольових нагод, Рух все ж швидко відкрив рахунок. Після подачі з кутового Богдан Костик влучив у штангу, а Шептицький у боротьбі із захисниками проштовхнув м'яч за лінію воріт. один нуль, і Соснівка опинилася у ролі тих, що наздоганяють.
До перерви винники могли збільшити свою перевагу. Щоправда, на майстерний удар Деревльова зі штрафного не менш майстерно відповів кіпер Гірника. Відразу по перерві Рух все-таки забив другий гол. Сергієв вивів Шептицького один на один. Коваленко кинувся в ноги форварду і, як виявилося, з порушенням правил. Пенальті пробивав Олег. Втім, кіпер Соснівки розгадав його намір, але Шептицький був найшвидшим на добиванні. два нуль. Лише після цього Гірник почав створювати щось біля воріт суперника. Найактивнішим у створенні моментів був Райша. Щоправда, не ловив гав і Шевчук, відбиваючи підступні удари. У деяких моментах гравці Соснівки у ворота не влучали. Не реалізувавши кілька моментів, Гірник пропустив втретє. Костик видав ювелірну передачу Деревльову, і той без проблем вколотив черговий м'яч. три нуль і гру, як кажуть, зроблено. Ну що ж, цього разу бачимо, у фіналі Кубка області боротьби не вийшло. Ярослав Антоновичу, невже Рух зумів розкусити такий міцний горішок Соснівської команди, Соснівського Гірника, який до того не один раз обігрував Рух і навіть у Винниках?
Ну, я не думаю, що вдалося розкусити, на мою думку, просто, мабуть, збіг обставин склався такий, що все-таки давайте будемо говорити, що лавка запасних в Рух більша і більш якісніша. В Соснівці вона все-таки обмежена, і пройти весь турнір чемпіонату і кубка не так просто. А те, що Винники не розкусили, на мою думку, це говорить про, про їхній останній матч, який Винники е, так і не виграли, здобувши нічю, е, причому на останніх хвилинах матчу. Це ще раз говорить, що е, Соснівка дійсно, крім того, що незручний суперник, ми можемо так говорити, але й Соснівка недаром займає друге місце в чемпіонаті України. Це говорив і фіналіст Кубка області. Це говорить про те, що Соснівка дуже грізний суперник, не тільки для Винника, а для всіх команд області, і вона, я рахую, практично на одному рівні з Винниками.
І тому до останнього туру точилася боротьба за чемпіонство. Нагадаємо, що Винники врятувалися за кілька хвилин до фінального свистка у Соснівці, зрівнявши рахунок, а тому доля чемпіонства вирішувалася в останньому матчі, перенесному матчі Рух е, Демня. Подивимось фрагменти. Кожна з команд до цього матчу підійшла не в оптимальному складі. Травми деяких гравців, перебір жовтих, червоні картки дали про себе знати. Попри все, господарі розуміли, що у Винниках вони просто зобов'язані виривати чемпіонську перемогу. З перших хвилин підопічні тренера Романа Гданського присіли на ворота Демні. Найреальніший шанс вивести свою команду вперед втратив Костянтин Деревльов, коли двічі поспіль м'яч після його потужних ударів потряс поперечку воріт. Були моменти у Святослава Козловського та інших гравців Руху.
Атакували винники, а забила Демня. Після подачі з кутового Андрієм Бориком Шевчук ще довго не міг зрозуміти, як м'яч опинився у нього за спиною. нуль один. Щоправда, господарі за дві хвилини відігралися. Після удару Костика м'яч влучив у стійку, покотився по лінії, а Святослав Козловський лише проштовхнув його у сітку. один один і перерва. Другий тайм став набагато цікавішим і багатшим на події. Рух атакував часто, з різних позицій, і результат себе чекати довго не змусив. Це взяття воріт Козловським арбітри не зарахували, зафіксувавши офсайд, а вже в наступних атаках моду диктував Деревльов. Воротар Демні спромігся відбити лише один його удар, а тут Костя головою пробив влучно. два один і Демня посипалась. За хвилину після флангової подачі Миколи Баглая Іван Дикий забиває красень гол з розвороту у падінні. А ще через деякий час Андрій Гурський доводить рахунок до чотири один. Після цього стало зрозумілим, що третє поспіль чемпіонське звання Рух вже нікому не віддасть. Отож, у важкому для себе сезоні Рух провів аж п'ятдесят дев'ять матчів на трьох фронтах і на всіх здобув головний трофей. Ну і так коротко підведемо підсумок прем'єр-ліги, наскільки закономірне третє поспіль чемпіонство Руху. Ну і, напевно, Соснівка в цьому сезоні заслуговує найвищих слів похвали.
Безумовно, я хотів би нагадати, що все-таки чотири команди боролися до останнього туру за призові місця, починаючи за перше, третє місце, тільки останній тур визначив їхні місця. І я би хотів відзначити, ну, в першу чергу, Рух, тому що дійсно Рух цього року здобув практично на всіх фронтах перемоги. Згадати його президента клубу Григорія Козловського, тренера Романа Гданського, також гірника Соснівки, президента Ігоря Смолинця і тренера команди Володимира Підкіпняка, також бронзового призера футбольного клубу «Миколаїв» президента Андрія Гнатєва та тренера Петра Голубки, а також спортивний клуб «Демня» президента Михайла Мудрого і тренера Павла Котовенка. Це дійсно флагмани сьогодні нашого львівського футболу, які, з якими і прогресують інші клуби. Ми бачимо, ні одна команда в цьому чемпіонаті не пройшла шлях, щоб не здобути перемогу. Це, це говорить про рівень обласної прем'єр-ліги і надихає на майбутнє нашого аматорського футболу.
Ще кілька слів про ліги інші, їх було ще три. Про переможців, напевно, у першій лізі в стикових матчах Бориничі обіграли Бібрку, в другій Великий Дорошів Арсенал зі Старого Села і в третій чемпіоном стало Красне. Можливо, ви так кілька слів підіб'єте.
Я хочу тільки одне підтвердити, що всі ці переможці, вони заслужено стали переможцями, тому що вони не тільки пройшли свій шлях в першості, але й вони потім в стикових матчах доказали, що вони на сьогоднішній день сильніші. Це і Бориничі, це і Дорошів.
І я надіюся, що вони будуть підвищуватися в класі і вносити свою лепту якраз в розвиток аматорського футболу Львівщини на вищих щаблях нашого чемпіонату.
Сьогодні ми підбиваємо на телебаченні в програмі «Пас» підсумки, чи будуть в федерації якось підбити підсумки сезону, адже сезон був для Львівщини футбольний, скажімо так, урожайним.
Так, користуючись нагодою, я хочу запросити всіх журналістів на двадцять четверте грудня в готель «Львів». А ми проведемо там прес-конференцію з залученням президентів і головних тренерів чотирьох наших кращих клубів, також керівництво Федерації футболу Львівської області. Ми поговоримо не тільки про наші успіхи в футболі цього року, а він був дійсно, на нашу думку, один з кращих для львівського футболу, а також поговоримо про сьогоднішню ситуацію в українському футболі. Тому, я думаю, буде цікаво. Запрошую всіх журналістів на дванадцяту годину двадцять четвертого грудня в готель «Львів» в конференц-зал.
І на завершення тридцять секунд, чого б ви хотіли побажати львівському і українському футболу у дві тисячі п'ятнадцятому році?
Ну, в першу чергу я би хотів побажати всім українцям миру, закінчення війни на Сході, а всім болівальникам, щоб наші футболісти приносили радість, ми їх підтримували. Ми всі вірили в нашу силу, в майбутнє України і в майбутнє українського футболу.
Дякуємо, і це все про футбол на сьогодні. Нагадаю, що сьогодні в гостях у програмі «Пас» був голова Федерації футболу Львівщини, член виконкому Федерації футболу України Ярослав Грисьо. Зустрінемось наступного понеділка уже останньому випуску «Пас» у цьому році. Шануйтеся!